Молодий сквер у рамках місячника благоустрою висадили у заплаві Південного Бугу поблизу вулиці Свободи силами працівників міськвиконкому, обласної ради, адміністрації і лісового господарства. У суботу вранці всі на низькому старті. Настрій бадьорий, лопати наточені, саджанці підготовлені.
Зібрали чотири породи листяні. Це клен гостролисний, береза, липа і дуб червоний. Тут буде висаджено чотириста дерев в цьому скверику.
Статистика така, що, на жаль, в місті Хмельницькому ми більше щорічно вирізаємо дерев, в зв'язку з тим, що у них біологічний вік такий вже, що вони віджили свій, як кажуть, вік, а повинні дбати про майбутнє покоління і те, щоб більше насаджень було для, на, на кожного мешканця, будемо казати, в нашому місті.
До роботи взялися завзято. У великій компанії на рівні з дорослими неабияк старається п'ятирічний Володимир.
Садити дерева, щоб виросли, потім сік був березовий.
Садити дерева хлопчик прийшов разом з татом-лісником.
З маличку до, до праці, перш за все, до любові до природи. Хай має своє дерево. Треба позитиву в житті, щоб було більше. А я рахую, що це позитив посадити дерево.
Поруч теж на позитиві вправно орудують лопатами очільники міста та області. Виконуючий обов'язки мера Костянтин Чернилевський жартує, дерева садить регулярно, саме під час місячників благоустрою.
Настрій нормальний, людей зібралося достатньо. Тому якщо ніхто не поламає дерева, за пару років вже будуть крепші, а за років десять нашим нащадкам достанеться гарна алея на березі, на березі річки.
Із задоволенням змінили кабінетну роботу на фізичну та ще й на свіжому повітрі і обласні керівники.
Чисто в кабінеті зранку до ночі, то це дуже позитив. Я готовий займатися. Це якраз переключитись з нервової, психологічної, кабінетної роботи на фізичну працю, тим більше, яка на користь Хмельниччини і природи.
Ми маємо культурити місто, ми маємо мати більше зелених зон, не мають забудовуватися попри річку будинки. Це має бути паркова зона, де можна було б людям віддихнути.
Трудилися учасники суботнику під пильним оком юних лісівників, ті давали корисні поради.
Яму викопувати десь ем, п'ятдесят сантиметрів.
Після посадки залити водою яму, засипати і залити водою. І якщо ґрунт хороший, то приживеться.
Дружня компанія за годину дала життя чотирьом сотням молодих дерев. Тепер, сподіваються, сквер не постраждає від рук вандалів. На перспективу у місті розроблять свою систему, яка сприятиме кращому приживанню саджанців.
Зробити питомник Для того, щоб вирощувати десь за межами міста, в лісовому господарстві певні дерева, які в нас хорошо приростаються, до розміру, ну, приблизно в діаметрі десь від п'яти до десяти сантиметрів, тоді вони вже будуть крепкі і сажати вже більш великі дерева.
Це плани на майбутнє, а поки ж залишається сподіватися на сприятливу погоду та свідомість хмельничан. Місячник благоустрою триває, долучитися до нього і зробити обласний центр зеленішим та чистішим можуть усі бажаючі.